Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас повернулася зима, уже, напевно, дві неділі. Така гарна погода. Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Падає сніжок. Холодно. Ну, як холодно, відносно, мінус два. Я іду нарізати декілька гілочок, поставити у воду на розмноження, тому що потім, якщо я обріжу все в один день, не буду встигати. Хочу, щоб поступово бруньки набухали, підростали, щоб не було багато роботи зразу. Гортензії мої, не знаю, що під ними, що під укриттям з ними робиться. Я не заглядала. Зараз підійдемо. Зверху просто ще накинула один шар, а що там внизу, не знаю. Нічого не змінюй, так? Якщо підмерзли, можливо, порозривало стовбури, гілочки, тому що бруньки почали тріскати. Побачимо. Як буде, так буде. Ось така в нас красота зимова казка. Надіюся, що вже скоро закінчиться. Хочеться вже тепла. Така красота. Сніжок, все притрушено. Ось така погода в Карпатах на двадцяте лютого. Ось так нарізала гілочки у воді. Ось ці великі зараз ще переріжу. Насмітила трішки. Зараз переріжу, тому що такі великі не рекомендується ставити. Не всі бруньки прокидаються і часто ті бруньки, котрі найближче до води, не пробуджуються. Шкода посадкового матеріалу, тому найкраще так на дві-три бруньки. Одна, дві і зверху третя. Поставлю на підвіконник. Я на ніч, коли світло недороге і не так багато його використовують, можна собі дозволити включити підсвітку. Якщо під підсвіткою, бруньки прокидаються швидше, набагато. Якщо просто будуть стояти на підвіконнику, прокинуться теж, але так десь через три тижні. На підві... на... Під підсвіткою через тиждень уже, уже будуть зелені конуси. Тому, хто планує, Я вважаю, що можна вже починати розмножувати. Всім гарного дня, хорошого вам живцювання вдалого. До зустрічі!